В одному із сіл Бродівської міської територіальної громади організували гарний патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Ми у селі Пониковиця. Тут, у затишному палаці культури, підготували гарний патріотичний концерт, метою якого була благодійність. Зокрема, тут виступали місцеві колективи, які приємно потішили усіх присутніх. У воєнний час дуже важлива діяльність колективів на мистецькому фронті, адже такі заходи є не лише хорошим показником української культури, а й можливістю задонатити на Збройні сили України.
Будуть танці, будуть співи, віршики будуть. У нас будуть дуже маленькі дітки гарно виступати. Ну і ми, само собою.
Організувала цей концерт з нагоди найважливішого свята для України – Дня Незалежності. Чарівні ведучі заходу привітали усіх телеглядачів із цим пречудовим святом.
Від імені односельчан вітаємо вас з Днем Незалежності України.
Бажаємо вам мирного неба та найшвидшої перемоги. Слава Україні!
У цей складний для України час дуже важливо духовно підтримувати українську пісню і танці, які уособлюють нашу незламну націю. У програмі виступами вражали місцеві колективи. На вході стояла також скринька, куди усі бажаючі могли кидати свої кошти на армію. Хвилиною мовчання вшанували героїв та розпочали дійство із звучання державного гімну України. Далі програма була досить насиченою. Усі пісні присвячували рідній Україні, адже концерт був тематичним і присвячений незалежності нашої держави. Виступали як старші, так і молодші колективи, які подарували безліч хороших вражень гостям концерту.
України усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край квітнуть волошки сині, не спить жита.
Окрім пісень, були у концертній програмі і запальні танці від молодих та красивих дівчат. Із Пониковиці Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.